Караються і мучаться, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні зібралися тут у день святого архистратига Михаїла і всіх небесних сил безтілесних вшанувати гідність нашу і свободу. Щиро просимо сьогодні Бога, щоб дарував нам ці справжнього розуміння гідності нашої людини, гідності кожної людини, яка живе на цій землі. Свободу, яку Господь дає нам через цю гідність, яку Він творить через душу кожного з нас тут присутніх і тих людей, яких тут з нами немає, але за яких ми молимося. Ми сьогодні згадуємо пам'ять тих студентів, тих молодих людей, які вийшли першими, не побоялися. Сьогодні їхню пам'ять, їхню гідність, їхню боротьбу за нашу свободу ми вшановуємо. Також шануємо тих людей, які сьогодні борються за нашу гідність, за нашу свободу. Нехай Господь цю нашу молитву прийме в свої престоли, нехай донесе її тому, хто потребує нашої підтримки, молитовної, духовної підтримки. Я бажаю, щоб кожен з нас, переживаючи цю гідність в цей день, сьогоднішній святковий день, отримав від Бога якомога більше благодаті. Запрошую також представників влади, всіх бажаючих, охочих, що тут є присутні, покласти квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Увінчаємо цю нашу молитву цим символічним дійством преклонення голови і покладення квітів. Слава Ісусу Христу!
Моя Україно, яка ти красива, своєю красою чаруєш весь світ. Тебе вже давно відібрати хотіли, а ти сьогодні воюєш за Крим, за Захід і Схід. Моя Україно, яка ти красива, які дівчата і хлопці йдуть у бій. Вони мов ангели, величні та всесильні. Спаси їх, Боже, в небі і на землі. Молюсь за Вкраїну і вдень, і вночі. Дай, Господи, розуму і сили, щоб ми поєднатись навіки змогли, щоб захід і схід не ділили. Молюся за тебе, країно моя, і доти з колін я не встану, допоки, матусю рідненька моя, навіки ти вільною станеш. Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, і сурми пісень не співали, вам очі клювали московські шакали, за правду кати вас карали. Герої Майдану, стрільці січовії, УГА і УПА героїчні, у пам'яті нашій, у серцях народу повік імена ваші вічні.
Щороку День Гідності та Свободи українці відзначають 21 листопада і в річницю початку Євромайдану, і сьогодні це стало не виключенням. Тож зараз на площі Героїв Євромайдану зібралася велика кількість небайдужих людей, які вирішили прийти та вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, вшанувати пам'ять тих людей, які боролися за нашу державу, за нашу вільну країну. Тож усі присутні, які зараз знаходяться на площі Героїв Євромайдану, моляться та вшановують пам'ять усіх людей, які восени 2004 та восени взимку 2013 року захищали національні інтереси української держави та її європейський вибір. Дякую.